Факти, які б я хотіла знати до того, як вступити на психолога. Я вчусь на четвертому курсі психології у Києво-Могилянській академії. Перший факт: мало. Ти вчишся чотири роки, але насправді цього мало, щоб бути кваліфікованим психологом. Треба буде закінчити ще магістратуру, напрямок у якійсь терапії, ка пе те, гештальт, бо університет просто тобі не дасть цих знань. І денег тоже будет мало. Математика, біологія і соціограма. Хто там каже, що нет псих... э, математики на психології? Сейчас покажу, як її нема. Открываем Excel раз. А вы такие графики хотите? Що там той математики? Ви будете вчити всю будову мозку. Ти думаєш, що ти прийшов на психологію вчити психіку? Пф, на біології ти будеш вчити всю будову людського організму. Серце, почки, печёнка. Я йшла на психолога, не знаючи біології. І це була моя огромная ошибка. Що ж таке наша соціограма? Вот эта вещь, это тоже психология. Вот этот круг, крестики, ну, це соціальна психологія. В вибір. А, я вже й забула, що там писала. Вибір, чи ка пе те, чи гештальт, чи хочеш з дітьми працювати. І, скоріш за все, тобі буде мало цього одного ка пе те або одного гештальта. Ключове, те, що є в українських університетах, це ес ер ес ер, Радянський Союз. Вся література просто просочена Радянським Союзом. І часто в українських університетах і викладачі люблять дуже Совєтський Союз, і вони самі такі немного старенькі. Практики, як такої практичних навичок від крутих психологів, ти получиш тільки на платних вот этих вот дорогущих курсах. А на цій сторінці я розповідаю про психологію, так що підписуйся, тобі буде корисно.